Всіх вітаю, третє січня. Бажаю всім мирного, спокійного дня. Тримайтеся. Тримайтеся Київ, тримайтеся Харків, також інші міста. Давайте е, зробимо такий розклад. Я такий ще ніколи не робила, але спробуємо. Подивимося, що вийде. М, Розклад буде на півроку стосовно війни, розвиток війни, події на фронті, що буде відбуватись по місяцям. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. Давайте спробуємо подивитися. Так, січень, січень, двадцять четвертий рік. Розвиток війни, події, що буде відбуватись в Україні. Січень, двадцять четвертий рік. Розвиток війни на цей місяць в Україні. Січень. Січень. Поки що ми взяли оборонну позицію, придивляємося, можливо, вистраюємо по цій карті нові плани, нові стратегії. Ну, бачите, просування йде важко. Ну, хоча, бачите, колесниця важко йде. Січень. Ми повинні в січні отримати допомогу. Ось карта допомоги. Для особистого, ну, це мається на увазі для того, щоб було можливе, е, ну, скажімо, просування, звільнення і забезпечення Збройних сил. Бачите, це карта задоволення. Нам потрібна ось допомога. Ми її чекаємо в січні. Е, дай Боже, щоб вона була. Далі лютий, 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 двадцять четвертий рік. Розвиток війни в Україні. Що буде відбуватися на фронті? Розвиток, розвиток війни в лютому, двадцять четвертий рік в Україні. Що буде на фронті відбуватися? Лютий. На деяких ділянках буде важко, трійка мечів, будуть обстріли. Можливо, і по всім ділянкам, але я більш схиляюсь на якихось, на якихось трьох, трьох направленнях будуть дуже сильні обстріли, тому що трійка мечів. Ось ми вже, я так розумію, отримали туз монет і шанс цю допомогу. По карті дежавю, повторення ситуації, я так розумію, що в лютому ми поки що по цій карті імператор, поки що новий план, знов нова стратегія, чогось вичікуємо. Ну, можливо, вичікуємо покращення погодних умов.
Поки що тут руху не бачу, але вже добре, що отримали, отримали цю допомогу військову. Березень. Березень, двадцять четвертий рік. Розвиток війни в Україні в березні, двадцять четвертий рік. Що буде відбуватись на фронті? Березень. Розвиток війни в Україні. Карта Мир, березень, повішений. До миру ще далеко. Три вищих аркани. В березні може щось відбуватися. Е, Луна, обман, дев'ять жезлів і швидкість. Швидкість в чому? Внутрішні якісь суперечки в країні можуть розпочатися. Ну, бачите, що тут карти кажуть. Березень стосовно якогось імператора, заморозка, тобто ще поки що до миру далеко. Також можу сказати, що в березні можуть сильно давити на перемовини, на підписання чогось, але це по луні, це обман. Наші, як би не було важко, на це поки що не підуть. Знов нові плани, нові стратегії стосовно атаки. Десь, можливо, трошки посунемося вперед, а десь, можливо, трошечки відійдемо назад. Ну, це по картам. Дай Боже, щоб такого не було. Далі, квітень. Квітень. Квітень, двадцять четвертий рік. Розвиток війни в Україні. Квітень, двадцять четвертий рік. Що буде відбуватись на фронті та розвиток війни в Україні. Квітень. Так, ми тут все плануємо, діємо, щось робимо для того, щоб... Ну, це, на, це стосовно війни, це на фронті. Всі працюють, ось всі задіяні, всі працюють. Кожен займається своєю справою. Е, так, квітень. У нас тут є карта зрадників. Зрадників. Ну, я так розумію, що буде якесь викриття, да, викриття зрадників. Це стосується війни. Але поки що квітень, хоча колесо фортуни падає, може щось змінитись. Колесо фортуни буде якийсь рух в квітні на фронті. Ну, так, так, бачите, це... О, дивіться, які карти, квітень. Квітень, які карти? Звільнення, ось рух, ось колесниця, ось е, сім'я, повернення як в сім'ю, якихось е, наша мрія по справедливості. Квітень вже буде, я так розумію, не початок місяця, а трошечки туди е, під кінець, вже піде рух, буде якесь звільнення.
Дай Боже, хай воно так і буде. Так, давайте травень. Травень. Розвиток війни в Україні в травні двадцять четвертий рік. Розвиток війни в Україні в травні двадцять четвертий рік. Травень. Що буде відбуватися? Смерть, трансформація, є якийсь шанс. Е, так, травень. Чого смерть? Буде багато жертв, карти кажуть. Буде багато, е, скоріш за все, від цього руху, який, який буде відбуватися, карта війни, втрати, буде багато втрат. Травень. Десь буде дуже важко. Ну так, це стосовно колесниці. Будуть втрати, але і будуть просування. Ну, це війна, що я можу зробити. Будуть втрати, але будуть і прос-, і просування. Це був травень. І давайте червень, перший місяць літа, подивимося. Попереджаю, це війна. Багато людей в цьому всьому крутиться, може змінюватися. Так, червень, двадцять четвертий рік. Червень, двадцять четвертий рік. Ситуація на фронті, розвиток війни в червні в Україні. Так, десять кубків, луна, пристальна увага, червень. Важко. Червень. Карта дому. Ну, все одно я не бачу, е, прям тут, е, ви розумієте, вони там окопались, ці орки. Дуже важко, дуже важко буде просу-, просування йти, дуже важко. Постійно десять жезлів падає. Але, е, хоч, е, одне радує, що, бачите, в нас буде, будуть ресурси, буде зброя, м, будуть люди. Ну, я так розумію, це карта людей, емоцій. М. Так, червень, двадцять четвертий рік. На фронті буде просування та звільнення територій. Ну, карта шансу падає, відлюдник, до речі. Відлюдник – і це території, які були в окупації. Для них щось зміниться. Але там багато зрадників на тих територіях, багато зрадників. Ну, ви розумієте, все, що я можу сказати, дуже важке просування, будуть втрати, звісно, і з наші, з нашого боку, але з їхнього, е, буде більше в рази, але від цього не легше.
М, Ну, карти показують рух, показують невеличке звільнення, але дуже важко. Маю надію, що ми дійсно отримаємо м, ту допомогу, яку нам, яка нам потрібна, яка потрібна військовим для того, щоб швидше та з меншими втратами починати звільнення наших земель. Бажаю всім гарного, тихого, мирного дня.